Леонід Макарович, я вас вітаю.
О, вже ви при зброї, я вас вітаю сердечно.
Святом. Так. Як ваше здоров'ячко, як ви?
Та так нічого, живемо.
Так, дивимось за вами, переживаємо. Особливо вчорашній.
Нічого, нічого, нічого. Все маємо пройти.
Як воно?
Все, все маємо пройти.
Обов'язково. Всі етапи.
Так не буває, щоб отут сидів.
Ясно, дякую, Леонід Макарович.
А якщо так ще взяти, то
Да.
видно?
Ага, добре видно.
І колись ми козаками, і вольна Січ незаймана була над нашими козацькими полками.
Мови, а голосна і правдива, як Господа слово.
Ідуть хорунжі і бунчужні, курінні і кошові, отамани, військові осавули, полки Чернігівський, Черкаський, Переяславський, Полтавський. Славне українське козацтво йде.
Стою перед сонцем.
Снимите, пожалуйста, вот
Вельмишановні друзі, щиросердечно будував Хортицький замок, прообраз Запорізької Січі. Звідси він проводив активні дії проти ворога, вирішував ряд питань загальноєвропейської історії. На Хортиці стояли в усіх проявах творчості, безмежному морі народних пісень, дум, легенд, у витворах гончарства, рукоділля, ткацтва. Запорізьке козацтво протягом п'ятисот років формувало передковічний від матері дочці і так безкінечно з минулого сьогодення і майбуття. У цей світлий день духовного відродження зичу вам, шановні гості і жителі.
Шановне товариство, зараз на найвищому пагорбі Хортиці буде піднято стяг Запорізького.
Люди, на долю яких випала велика відповідальність повернути собі славу, повернути собі мужність, повернути собі віру в те, що Україна буде продовжувати ті риси, які започатковані на цій святій землі. п'ятсот років назад саме тут жили мужні, славні люди. І якщо сказати одним реченням, чим визначалася для них найвища риса їх духу, то в цьому місці, святому місці, слова, сказані будь-якою людиною, мають особливий зміст, мають особливу вагу. І я хочу сьогодні, саме тут, ще раз повернутися до нашого суверенітету, до декларації про державний суверенітет. Через буквально місяць виповниться рік тому, як ми Верховною Радою прийняли цей документ. Почали визнавати і прислухуватись до нашої позиції не тільки в нашій країні, а й за її межами. І це перша ознака того, що суверенітет набуває реальності, він окреслюється.
Буде й далі йти дорогою суверенітету. Вона буде виборювати свою державність, вона буде розбудовувати свою державу, вона скористається цим історичним шансом, який нам надано, щоб мати таку державу. Великий народ може і має мати свою державу.
Він
Він виявляє мудрість,
і в цьому його найвища відзнака. І цю, і цю свою...
Я хочу сказати вам, що Верховна Рада, будуючи суверенітет, будуючи державу, будуючи нові стосунки з іншими державами, буде і щоб ми були разом. Я хочу ще раз привітати вас з цим святом і закликати вас іти тією дорогою, як
Леонід Макарович, трішечки попозируйте, Леонід Макарович.
Леонид Макарович.
Вот так, Леонід Макарович, хорошо.